У сучасному світі, де здоров'я нації є пріоритетом, громади, які активно дбають про своїх мешканців, заслуговують на особливу увагу. Горішні Плавні – яскравий приклад такого відповідального підходу. Місто не лише декларує турботу, але й втілює її в конкретні дії, спрямовані на покращення якості життя своїх громадян. Від 2024 року у Горішніх Плавнях реалізується унікальна програма «Репродуктивне здоров'я жінок Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2024-2026 роки», ініціатором якої виступив міський голова Дмитро Биков. Ця програма є комплексною і охоплює вона широкий спектр питань, пов'язаних із репродуктивним здоров'ям, включаючи, зокрема, забезпечення контрацептивами молодь віком до 18 років та жінок групи ризику по небажаній вагітності, заохочення жінок до вагітності шляхом виплати 50 тисяч гривень із місцевого бюджету за народження дитини, проведення вакцинації проти вірусу папіломи людини та інші. Такий крок є не лише проявом турботи про мешканців, але й інвестицією у здорове майбутнє всієї громади. Студія ГОК ТВ запускає цикл сюжетів, в яких ми роз'яснюватимемо необхідність цих заходів. В рамках цієї програми у Горішніх Плавнях передбачають закупівлю вакцини проти вірусу папіломи людини за кошти громади. Тож розпочнемо із детального розгляду, що таке вірус папіломи людини та яку загрозу він несе.
Вірус папіломи людини – це група вірусів, що передається статевим шляхом. Вони являються найбільш розповсюдженими вірусами, що передаються статевим шляхом. Основна група цих вірусів, близько 30 типів, можуть призводити до розвинення раку шийки матки.
Не всі типи ВПЛ однаково небезпечні. Існують ті, що значно підвищують ризик раку, які саме зараз пояснить лікар і також додасть, у чому саме полягає підступність цього вірусу.
Саме захворювання частіше всього проходить безсимптомно, більшість людей вважаються вірусоносіями. Більше 90% людей по всій планеті так чи іншим мають зараженість вірусом папіломи людини. Але в деяких частин жінок цей вірус може призводити до розвинення онкологічних захворювань. В першу чергу рак шийки матки. Більше 90% захворювання раку шийки матки мають <clears throat> як причину виникнення вірус папіломи людини. Більше 70% – це 16 та 18 тип вірусу.
Ми вже знаємо, наскільки підступним є вірус папіломи людини та які серйозні наслідки він може спричинити. Тож постає логічне запитання, як же захистити себе та своїх близьких від цієї загрози.
Єдиний доцільний метод – це вакцинація. В Україні представлені трьома типами: це Церварікс, двохвалентна 16-18 тип, Гардасил чотирьохвалентна 16-18 і 2 допоміжних, і Гардасил 9, яка з'являється з цього року в продажі. Там 9 типів вірусу папіломи людини.
Важливо зазначити, що для успішної реалізації програми репродуктивного здоров'я жінок громади на минулій сесії депутати Горішньоплавнівської міської ради ухвалили рішення придбати коштом місцевого бюджету саме новітню дев'ятивалентну вакцину проти вірусу папіломи людини. В наступних випусках новин на телеканалі ГОК ми розповімо про вражаючу для Горішніх Плавнів статистику захворюваності на онкологічні захворювання серед жінок та який вік підходить для вакцинації. Не пропустіть важливу інформацію, яка може врятувати життя.